Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ще, так, я програв за Київ один раз, але я повертаюсь, я не здаюся, я не збираюсь здаватись узагалі. Мені здається, я більш-менш розібрався, як перемогти за Київ. Вперед, Київ грати. Мені тут подобається Київ в цьому році, тому що у нього нема жодних провінцій для формування, жодних зайвих провінцій для формування України. Так, перше, що ми робимо, це всі сусіди покращити відносини, особливо Литва. Далі, мені по-хорошому. В Житомирі ліс. І тут ліс. Знайти щось. А, так і Київ ліс. Все, в Києві і будемо захищатись. Місце, де ми будемо захищатись, це дуже важливо, але не зараз. Також мені треба знайти. Давайте зерно в кого зараз? По зерну. Ми зараз можемо забудувати тільки зерно, якщо не помиляюсь, фрукти і худобу. Фрукти можу забудувати? Фрукти можу забудувати і... Де тут в мене худоба? Ось тут. І худобу. Це три ресурси, які можу забудувати, більше не зможу. І так виходить, що якраз таки зерно в нас найприбутковіше, найбільше грошей коштує. Я б таки, щоб обрати, ну, Житомир з найбільшою ефективністю початкового виробництва. Сюди і ліземо. Що ми робимо? Ми закидуємо економіку, будуємо ферму і, можливо, побудуємо майстерню ще. Тому що вона також дасть ефективність виробництва. Я зараз досить швидко отримую так 0,7. Дивіться, було 0,07 прибуток. Економічні переваги чогось нормального нема, в військових перевагах також нічого хорошого толком нема. І в адміністративних також нічого прям цікавого нема. Також, по-хорошому, одразу бібліотеку, тому що технології дуже важливі, технології прям дуже важливі. 0,07, ну так, тут ми за рахунок дуже сильно за рахунок економіки піднялись, але зараз зернова ферма побудується, і в нас 0,26, і плюс темпи зростання збільшились. Я б ще тут качнув ефективність виробництва, ще на 7,5% завдяки майстерні. 0,26. І фактично ми можемо... У нас максимум військ, а як? Як тоді вижити? <laughs> Якщо це наш максимум військ. Ні, серйозно, це якось ненормально, що це наш максимум. Все, ми трохи збільшили. Київ точно отримує палісад. Тут завдяки лісу є бонус до захисту, ще плюс палісад, і ми зможемо трохи більше армії витримувати в захисті. До речі, якщо помітили, то ми починали з 3 з чимось, зараз вже 4 з чимось. 4,49, ну таку. Це відчутний плюс. У нас ще радників нема, але палісад важливіше в якомусь сенсі побудувати. Так, палісад. Давайте так, Житомир приносить нам 0,37. Я б ще б воїнів викликав. Давайте так, ти даєш 0,15, 0,22 забираєш, і ти 0,4. Коротше, нормально. Викликаю хоча б ще трьох. Спробуємо захиститись. Так, і радників. Економічний радник може бути дуже цікавий, але, справді кажучи, нічого цікавого по економічним радникам. І тут максимум підтримка провінції, але то таке. І тут навіть нема захисту. Але зменшення технічного обслуговування армії, що мені подобається. Нехай ти підтримка провінції. Да, прям копійки. О, а ось це вже цікаво. І ефективність виробництва і дохід від виробництва. Давайте. Та ефективність виробництва.
А тут оборона юнітів з'явилась. За 31. І спадщина. Спадщина також дуже важливо. І є все. Знову ж, блін, було б в військах бонус до захисту. Або в економіці ефективність виробництва і так далі. Так, по зерну я не топ-1. <laughs> Хто там ще хороший по зерну? Ось ти, але, блін, на мене можуть напасти в будь-яку мить, в будь-який момент на мене можуть напасти і винести просто спокійно. Тому я б таки, щоб... Так, до речі, я ще не бачу відносини з сусідами, а відносини про все можуть сказати. Все. На мене треба готуватися до війни з Кримом, судячи за все. Альянс з ногайцями якимось. Я не можу з ним навіть покращувати з ними відносини. Давай зараз побільше відкладемо, подивимось, що буде. Проблема в тому, що я не можу... Я тим, що покращую стосунки, виводжу стосунки ось сюди праворуч на екран. А якщо не виводити, я не бачу відносини з ними. Стосунки, відносини. Давайте фрукти зараз. Хоча ні, зерно. Зерно дає технічне обслуговування армії мінус 5%. Я хочу топ по зерну бути. Є ти, є Давайте Бородянку ось тут. Блін, але ні, мене Поділля зі мною погіршує відносини. Покращити з Поділлям. Я хочу контролювати це все. Особливо з Кримом. Дивіться, Поділля активно погіршує з нами відносини. Саме Поділля, це про що каже? Це про те, що вони збираються на мене ось-ось напасти. Коли ось такі сусіди прям сильно активно погіршують з вами відносини. Хто твій сусід? Альянс Чернігів, з яким у нас хороші відносини. Треба готуватись до оборони. Переваги. Давайте один раз збільшимо ліміт полків. Так, вони на мене нападуть. Все, ну це просто факт. Це вже факт, що вони на мене нападуть. 6. Я можу 9 викликати. Ось так, все вперед. Я сподіваюся, я встигну їх викликати до того, як вони нападуть. Ну, бачите, вони дуже активно погіршують зі мною відносини. А Чернігів покращує відносини. Чернігів, ти на мене зараз нападеш. Ти ліцемір. Да, уф. Дуже, дуже активно погіршують, прям дуже активно погіршують зі мною відносини. Дуже активно. Я б навіть сказав, занадто активно. Але у мене зараз буде 35 військ, подивимося. Але вони вдвох можуть мені зробити неприємно. Але ми в лісі, ліс плюс укріплення. У мене прям максимум. Давайте перевага ще раз. Збільшення ліміту полків. Не знаю, ще трьох викличу. Бюджет мені дозволяє. Тим більше, якщо ми переможемо цю війну. А вони, ну, це вже факт, що вони на мене нападуть, вважайте. Все. Так. Ще сильніше викликати я точно не буду. Хоча можна ще одного солдатика викликати. Що в нас тут? Я б важку піхоту викликав. Ось так все. У нас багато військ. Давай, все, я готовий. Нападай. Нападай, покажи, що ти здатний. Так, головне, щоб на мене хтось інший ще додатково не напав. Ну, знову ж, Волинь. Литва, прекрасно. Поділля. Ну так, всі зараз відносини з Поділлям впадуть до 30, вони одразу на мене підуть. Дивіться. І вони погіршують. Погіршення відносин йде швидше, ніж покращення, тому вони на мене ось-ось нападуть. Ось прям ось-ось, дивіться. Все, 30-ка? Ні. Не встигли. 29. Ну, праворуч на горі, якщо ви не бачите, ось тут. Я намагаюся відтягнути цей час, тим, що покращу з ними відносини.
Спадок цивілізації. Давайте якраз на мене зараз нападуть, а я беру армійську традицію, що дасть мені +1 захисту. І вперед. Дивіться, все, вони ось-ось нападуть на мене. Все, я ж сказав, відносини впали до 40. Вони разом з Черніговом. Ой, Чернігів програв. Ой, і зараз ви програєте. Я прям напав на них. Тепер вперед добивати чернігівську армію. Цих падлюк. Доброго вечора. Ні, я вас прям доб'ю. Ви мене не зрозуміли. І подільську армію. Де ви, падлюки? О, <laughs> навіть вони на мене напали, не на я на них. І добивати. Все. Ну, падлюка, падлюка. Ой, прекрасно. Ось. Ой, ой, а що таке? Самі на мене напали, самі винні. Але дивіться, якщо б я почав качати ще одну провінцію, замість того, щоб готуватись до війни, ми б програли. Я повністю зможу захопити їх. Шкода, що Чернігів не зможу. Ой, я вийшов. Пензлик. Замальовую. Фух. Зробити вимоги. Є. Армія. Я б такий, щоб розформувати якісь війська. А саме гоплітів. Лицарів всі лишаються. І ось требуше. Затвердити. Трохи розформувати армію. У мене взагалі зараз будуть проблеми з грошима. Я б навіть вирівняв вашу кількість. Давайте так. Блін, тут нормально покаже кількість вашу? Кожного з цих військ? Ні. Чи є десь нормальна статистика по тому, які в мене війська? О! О, можна ось так навести. Дивіться, 11 тисяч важкої піхоти. У мене 13 тисяч лицарів і 17 тисяч пращників. Я розформую два лицаря і 6 пращників. Два лицаря, 6 пращників. Так. Затвердити. І тепер в мене всіх військ однакова кількість. 11, 11, 11. Ну, їм ще поповнитись треба, але загалом так, щоб ми зараз ще на освоєння провінції дуже багато витратимо. Дуже багато. З нашим прибутком. До речі, чому прям так сильно просів прибуток? Він не мав би прям настільки сильно просісти. А, в мене зараз йде відновлення армії. Ну, слухайте, ми витримали цю війну, це прям прекрасно. Це прекрасно. 33 тисячі армія. Так, я дико вибачаюсь. О, ого. Так там в Волині не напевно, країнам не подобається, коли ми розширяємось вздовж їх кордону. Зараз буде війна з Кримом. Все, дивіться. Зараз Крим на мене нападе. Хто там твій союзник? Альянс. З нагайцями. Вони далеко. Ну, дивіться, зараз нападе на мене Крим. Я просто ставлю вас перед фактом. Перед фактом. А я розформував армію трохи. Ну, так нападай. Зараз почекайте, <laughs> зараз нападе. Якщо я сказав, що нападе, значить нападе. Я їх в Києві стримаю. Насправді кажучи, я десь, напевно, отримав гори? Ні? Ну, окей. Просто гори найвигідніші для захисту, вони дають плюс 2 захисту аж. Що ж, я хочу топ-1 по зерну стати виробництву. Я не топ-1. Так, теоретично можна Тут непогані плюси. Але мені не подобається те, що тут є чужі ядра. Давайте, я пам'ятаю, що ти найкращий. Після Житомира був. Він нападе на мене. З усіма іншими сусідами прекрасні відносини, окрім Криму. Ну, давайте, він рано чи пізно нападе. Стоп, а нащо ти мені дав, якщо тут окей. Зараз зернову ферму побудую, все нормально, тут буде по економіці. Прибуток наш збільшиться, відчутно збільшиться. Є зернова ферма, і я б ще майстерню, насправді так кажучи, будував би. Дивіться, було 13, зараз стане десь 26. Це може здатись мало, але насправді кажучи, непогано. Враховуючи те, що у нас плюс зараз загалом 2, 0,28. І... Так, військовий радник помер. Технічне обслуговування армії зменшимо. Та давайте. Так, і сюди б я б ще майстерню, насправді так кажучи, зафігачив. Відсутність генерала, ну на, вже існуючого назначу. І насправді так кажучи, ще б бібліотеки побудувати. Бо технології також дуже важливі, особливо в цьому році. Ну, у нас давай. Крім, я на тебе сам нападати не буду. Ага. Можливо, на мене Молдова нападе. У нас, бачите, вони активно погіршують відносини. 0,39. Ну, о, однаково приносити, прикольно. Цікаво, я б навіть сказав. Окей, давайте справді по бібліотеці побудую. Переваги, та нема прям важливих для мене переваг. Я б хотів би, насправді так кажучи, папір. Але паперове виробництво дуже далеко. У нас навіть лісозаготівельний табір не відкритий. Ось паперова фабрика. Давайте ось так просто кудись вглуб. Тут є шахти, ще соляна, срібна шахта і так далі. Чи є в мене? Нема. Ой, радник помирали. На дохід від виробництва. Підтримку провінції тут зменшу. Ого, в мене прибуток просів щось дуже сильно. Тут оборону юнітів. Так, стоп, 0,61, що сталося? Що з прибутком сталося? Може через те, що в мене тут було ефективність виробництва, і вона прям давала багато? Ой, а тут, до речі... Ні, 0,61 це якось прям дуже замало прибуток. Я б навіть сказав, це жахливий прибуток. А що? Чого? Вибачте, я розформуватись не зможу. Так, Молдова, давай нападай на мене, якщо ти вже погіршиш відносини. Як мене? Так, з тобою покращити, з тобою покращити. Литва покращити. Чернігів покращити. З вами двома я не можу покращувати. Блін, я і не розформую ж армію, тому що на мене ось-ось нападуть. І на армію я зараз дуже багато витрачаю. І по бонусам тут нічого нормального нема. Давайте ефективність оподаткування, може ти мені дасиш трохи? 0,79. Який жах. У мене дві переваги є. Технології ми відносно швидко вивчаємо. Покращити полки. Ось 55 на покращення витратити. Ще й генерала нема. 35 вартість вербування. Без генерала це дуже погано буде. І справді, а що з бюджетом сталося? О, я можу, до речі, тут взяти купецьку раду. 0,94 хоча б щось. У, Чернігів прямо образу мені кинув. Що, війна з Черніговом? Україна. Ну, мені не так багато провінцій від Чернігова потрібно. Але якщо необхідно, буду воювати. Альянс Одоїв, окей. Подивимось. Мене просто дратують, вони всі погіршують зі мною відносини і ніхто не нападає, а я не знаю, що робити. Ну, в плані.
О, Чернігів напав, прекрасно. 28 на 33 укріплені. Давайте 19. Ось тут 21. Хоча ні, а давайте спробуємо. А, окей, вони все одно нам... Я змусив їх, саме їх на мене напасти, а не я. Так, опа. Ви тут виснажені, вперед. Добуваю тут. Добуваю вас. Вперед. Так, прям добиваю. І де тут чернігівські війська? Опа. Так, я сказав, добиваю. Та ну, я сказав, добиваю. Я сказав, добиваю. Все. І це ми без генерала, до речі. Це ми без генерала. З генералом буде взагалі краще. І без грошей. Повні. <laughs> Ну, чому це дуже дивно? У мене був нормальний прибуток. Так. Угу. Ось так. І. Військові репарації. Так я ж. Це буде тупо, якщо щось пропустив. Ні, все, фух. Дивіться, північ України я повністю взяв. Нарешті нормальний прибуток. Хоча б трохи нормальний. Але знову ж, це ще я не зможу. Я все ще не зможу нормально відновитись. Я зараз ще купу грошей витрачу на освоєння провінцій. Мені це не подобається. Скільки мені треба часу витратити на те, щоб вийти в плюс? У мене має бути нормальний бюджет завдяки ось вам двом. У мене просто в якийсь момент дуже сильно просів прибуток. О, клас, хтось ще Чернігів захопив. Я з нього отримую військові репарації, не треба захоплювати Чернігів. Скористались тим, що я його переміг. Ну, колись я вийду з мінусу. Колись. Ось хочу 600 спадку. Ось треба було ще будівлі на спадок побудувати, можливо. Або храми. Храми 0,19, ой, 0,15 дають. В нашому випадку це б не так жахливо було. З нашим поточним прибутком. Слухайте, я адміністративні будівлі на спадщину. Я все одно мені нема куди переваги влити. Хоча ні, я рано чи пізно отримаю нормально. Та ви знущаєтесь, прибуток ще сильніше просів. До 1 і 3 ви знущаєтесь. За що? Хто на мене крив напав нарешті? Я на тебе чекав. Що, армійські традиції? Можна або захист качнути. Сильніше. Ні, я почекаю, поки вони підуть на Київ. Хоча у вас всього 15. Ні, ще 28 я бачу. Давайте, йдіть на Київ. Все, пішли. В бій. Перших розбив, других розбив. А тепер доганяти. Зараз ось тут важливо цю велику армію розбити. Де ви тут? Ви десь тут є. А, там право проходу військ у вас просто. Кляті виродки, я навіть їх наздоганяти не зможу. І добивати. На. Ефективність виробництва, дохід з виробництва. Ще тут атака генералів, дякую, в мене генерала нема. Все, добуваємо тут війська. Ні, я ще без генерала, прекрасно. Ні, давайте доб'ємо їх. Та в сенсі не добив. Виродки. Вперед. Ні, стоп, сюди. Сюди. Давайте в Київ. Ха. Блін, вони знову будуть відступати кудись на свої провінції. Київ, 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 Київ. Вперед. Вони зараз підуть на Київ. Я їх тут зустріну. Ну, а що ви хотіли? Тут, напевно, важливіше зараз. Що тут буде, якщо я Дніпро візьму?
Ой, мені здається, достатньо просто свої провінції позвільняти. Вони тут знову встряли в бій проти нас. Що ж, мені потрібні всі ваші провінції. Зробити вимоги. Але я не розумію, що з грошима. Так, давай ось це скасувати. Ось так по Дніпру. Далі з півночі на пів. Ось так. По Дніпру і Ізюм. Все. В Київ. Ну що в мене з прибутком? В мене провінцій все більше і більше стає. Економічних нічого нормально, адміністративного також. Як так стає, якщо я стаю, розширяюсь, чому в мене грошей стає менше? Давай тут ефективність виробництва з законом. Недостатньо золота, та ви знущаєтесь. Не кажіть, що мені перевагами. Тут треба брати ось ці гроші. Окей, давайте байдуже візьму. Просто гроші перевагою взяв, та ви знущаєтесь. На, заради карбовані монети закон. Трохи, хоча б до монетки збільшив прибуток. Далі основані провінції, щоб зробити всі. Так. Ну це просто знущання. Це прям це по-справжньому знущання. З грошей має бути багато. Давайте так, якщо я зроблю провінції ядрами. Якщо я зроблю всі провінції ядрами, і в мене не буде прибуток більше двох, хоча має бути більше трьох прибуток, то я не знаю, що буду робити. Я ображусь, я буду плакати. 2, 2, 0, 5. Та ви знущаєтесь. Ви з мене знущаєтесь. Ще інша релігія 310. Тобто ви хочете сказати, що мені зараз сидіти і збирати 310 монеток, щоб чисто релігію змінити. Вартість досліджень. Я гроші на дослідження витрачаю. О, так, це все пояснюю. Це дослідження не безкоштовні, недостатньо просто щось побудувати. Так, військовий радник, технічне обслуговування армії, давайте зменшимо. Це прям занадто мало прибутку дало. Так, окей, наступний раз треба бути уважнішим з тим, як ми качаємо дослідження. Я не знав, чесно, не знав. Ну, в плані, я пам'ятав про це, але я не думав, що це прям зжере весь мій прибуток. Воно з'їло весь мій прибуток. Так, я розумію, що там скажеться на іншу релігію, але я в пріоритеті взяв генерала, чесно кажучи. Зараз буду по іншим релігіям йти. У мене переваги є. Поки що жодної цікавої переваги нема. Ну, для мене. Яку я б сказав, що цікава. Ну, слухайте, непогано. Ну, ми прям дуже погано розширились тут. Крим. Ці кляті. Ось ці виродки роздобили Крим. Мій Крим. Це мій Крим. Неприємно. Ні, але просто дослідження також потрібніше. Коротше, треба було не так активно забудовувати дослідження. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!